Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Щодня зранку ми привозимо з нашого розсадника різні рослини. От сьогодні ми привезли це спірея японська Широбана. Особливість її в тому, що вона квітує різними квіточками, квіти різного кольору. Від білого, потім рожевого і доходить навіть до червоного. Також ми привезли еріки різні, кипарисовики різні, барбариси, це то, що стосується тільки сьогодні оновлення. Також троянди, дивіться, поліантові, які троянди, який колір квітів у них. Набиті кущики такі гарненькі, поліантова бордюрна троянда. Також барбариси. Ну, це люди просили викладати, що ми привозимо.